В останній весняний недільний день у спортивному комплексі «Рокитне» відбувся відкритий чемпіонат Рокитнянської селищної територіальної громади з лижних гонок із загальної фізичної підготовки. Цей захід був присвячений Міжнародному дню захисту дітей та був підготовлений спільним зусиллям Рокитнянської селищної територіальної громади, громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полон», колективу Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи за сприяння відділення Національного олімпійського комітету України в Київській області та громадської організації Київська обласна федерація лижного спорту. Рокитне вже третій рік підряд приймає у себе юних лижників з різних куточків Київщини. У нинішньому році змагання вперше були присвячені пам'яті героя-захисника України, колишнього вихованця відділення лижних гонок Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, старшого лейтенанта Олексія Бандури, який у березні цього року загинув, захищаючи Україну.
Ще коли на траві роса, ще коли коні воду п'ють, вже нащадки старих характерників укладають свій парашут, в небо цілить гелікоптер, і лунає наказ на світ, і бійці спеціального значення вирушають у свій похід. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається.
Спецназ.
Проводимо відкритий чемпіонат Рокитнянської селищної територіальної громади з лижних гонок і загальної фізичної підготовки, присвячений пам'яті захисника України Бандури Олексія Васильовича, вихованця відділення лижних гонок Рокитнянської дитячої юнацької спортивної школи, який загинув в російсько-українській війні. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю молодого воїна, випускника Рокитнянської спортивної школи, який поліг у бою за наше з вами життя під вільним небом України. Урочистий захід оголошується відкритим. Для підняття державного прапору України запрошуємо призерів чемпіонату України з лижних гонок Федуткіну Ульяну та Крупку Владислава.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Старший лейтенант військової частини А сорок чотири двадцять три загинув шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Юнаківка Сумської області. Схилімо голови перед світлою пам'яттю героя, захисника Бандури Олексія Васильовича та всіх полеглих воїнів. Шануємо наших українців, які загинули у російсько-українській війні.
Сьогодні пройде перший за ліком спортивний турнір серед юнаків, присвячений пам'яті захисника України, старшого лейтенанта Олексія Бандури. Олексій закінчив Острівську загальну середню школу, випускник Військового інституту телекомунікацій та інформатизації. Був добрим, надійним товаришем, любив спорт, мав багато планів на майбутнє, яким не судилося здійснитися. шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в боях за Україну, будучи вірним військовій присязі та українському народу, молоде життя обірвалося. Ми повинні постійно пам'ятати, якою дорогою ціною нам дісталася кожна хвилина мирного, незалежного життя. Слава і шана українським героям та вічна пам'ять воїнам, які загинули, обороняючи незалежність та майбутнє України. Проведення спортивного турніру пам'яті Олексія – це укріплення здоров'я кожного з вас, але можливість учасникам заявити про свою активну життєву позицію. Для кожного з вас це великий шанс доторкнутися до своєї мрії. Адже перемагати – це одвічне прагнення людини. Адже ваше життя – це символ величі, мужності. Щиро зичу усім виявити під час спортивних баталій свої найкращі фізичні та моральні якості, отримати гідні результати та стати володарями бажаних призів. Ви всі уже переможці, тож бажаю вам нових здобутків, нових сил і високих спортивних вершин.
Гірко, важко на душі. Ідуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять, розуміння, що ця жертва була немарна. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я миру на нашій землі. Ми сьогодні схиляємо голови перед стійкістю матерів, батьків, які втратили своїх синів на війні за Україну. Шановні батьки, для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність вашого сина. Низький вам уклін і безмежне спасибі.
Дорогі діточки, дорогі учасники сьогоднішнього заходу, дорогі викладачі, тренери, організатори цього дійства, друзі, рідні, усі, хто присутні тут. Дуже важко сьогодні мені говорити, тому що тут є батьки, які знають, як боляче бути мамі, татові втратити, братові, коханій, втратити найрідніше, найрідніше, що є в цьому житті – людину. Невеличким хлопчиком він також стояв отут, де стоїте сьогодні ви. Він весь час мав мрію стати військовим. Він з самого маличку, з дитинства загартовував себе спортом, роботою, навчанням. Він знав свою мету, він любив свою державу, він держа-, любив свою сім'ю, свою родину, свій народ. Діти, дуже багато наших захисників полягли в захисті за нашу державу. Багато сімей оплакують могилки, а деякі ще не дочекалися з полів бою забрати своїх рідних.
Великою ціною, діти, дається перемога. Але перемога має бути. І ви, діти, також є на своєму полі бою. Ви також виховники спортивних шкіл. Ви учні навчальних закладів нашої області. Олексій неодноразово їздив на змагання у область. І він хотів, щоб у нашій державі світило таке сонечко і таке небо. І він хотів, щоб воно було, діти, мирне. Я б хотіла розказати вам, зачитати, зачитаю вірш, тому що я, мабуть, його так сама без зачитування і не скажу, тому що велике хвилювання. Мамочку, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш одна. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, в мене одна. Діти, бажаю вам здоров'я, звершень, іти до своєї мети і бути гідними дітьми України, нашої держави.
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає, годинник життя безупинно іде. Лише пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Наш воїн вже у світлому раю, тепер на небі вже у Бога поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Участь у чемпіонаті взяли сто сорок п'ять юних спортсменів з Броварів, Тетіїва, Білої Церкви та Рокитного. Хлопці та дівчата змагалися у п'яти дисциплінах – це біг на шістдесят метрів, стрибки в довжину з місця, вправа на прес, згинання та розгинання рук в упорі лежачи або підтягування на перекладині та крос. Змагання розпочалися після оголошення умов їх проведення. За результатами насиченого і цікавого турніру переможцями та призерами змагань в загальному заліку стали п'ятнадцять юних спортсменів дві тисячі дев'ятого — дві тисячі сімнадцятого років народження з Білої Церкви, Броварів, Тетіїва, Рокитного.
З нашого селища Владислав Крупка, Ольга Трохимець, Ілля Цимбал, Єлизавета Варава, Артем Діденко, Анжела Арцімович, Поліна Руда, Анна Бублик, Мілен Жовтоног, Євгенія Кашуба, Кіра Аврамчук, Мар'яна Іванців та Ярослав Петренко. Перед нагородженням до учасників змагань з вітальними словами звернувся заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук.
Вдячним кожному, хто сьогодні долучився до нашого заходу, хто увіковічив пам'ять нашого героя, старшого лейтенанта Олексія Бандури, який також, як і ви, хотів жити, хотів любити. Але на сьогоднішній день він дивиться на нас з вами з небес і пишається вашими з нами досягненнями. Рокитнянщина підтримувала і буде підтримувати спорт. Саме тому, саме в нашій громаді є люди, які покорили олімпійську висоту. І сьогодні також, мабуть, знаходяться дітки, яку, які будуть нашим гордістю і нашою олімпійською надією. Слава Україні!
Діти, я також колишня спортсменка і також дуже багато років бігала по цьому стадіоні. У нас були змагання. Я хочу подякувати сьогодні всім тренерам. Хочу подякувати організаторам, а в першу чергу я хочу подякувати вам. І надалі я хочу побажати вам мирного неба, щоб ви зростали чемними, добрими, справжніми українцями і пам'ятали тих, хто віддав за вас життя там, на війні. Війна триває, і ви повинні бути справжніми патріотами, мудрими, добрими, таким, як повинні бути українці. Слава Україні!
Пам'ятні кубки, медалі та дипломи чемпіонам і призерам чемпіонату вручила мама героя Олексія Бандури Ірина Миколаївна. Всі чемпіони, призери та наймолодші учасники змагань були відзначені подарунками від відділення Національного олімпійського комітету України в Київській області. Подарунок отримала й маленька племінниця і похресниця Олексія Бандури Оля. Вихованці Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, а нині учні Київського обласного спортивного фахового коледжу Ілля Цимбал та Уляна Лугова були відзначені та отримали пам'ятний кубок і подяку від громадської організації Київської обласної федерації лижного спорту.
Ця громадська організація в нинішньому році вперше запровадила номінацію за найбільший внесок до командного заліку збірної команди Київської області на чемпіонатах України з лижних гонок в сезоні дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. На завершення турніру учасники змагань, тренери, судді і гості з задоволенням скуштували різноманітні страви польової кухні, приготовлені волонтерами громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полону».